Пошили труси з рюшами шовкові.
Доброго гарного дня! Подивіться, яке сьогодні сонечко. Воно тішиться, що лісапетний батальйон приїхав. Нарешті сонечко гріє нашу землю, залишилося відігріти наші душі. Такі стомлені, такі змучені, такі зранені. Але життя продовжується. І на зло всім смертям і всім ворогам ми маємо вижити, ми маємо бути сильними, ми маємо подбати і про своє здоров'я, і про свій дух, що не менш важливе. А лісапетний батальйон Богом посланий на цю землю, щоб не дати народові України впасти в депресію. І сьогодні ми тут, ми приїхали, ми привезли вам пісню, нові пісні, прем'єри пісень і навіть пісню про Трускавець. Я давним-давно обіцяла, що я таку пісню привезу. І ми то зробили. Сьогодні прем'єра пісні про Трускавець.